Керівника ліцею номер вісім, що в центрі Львова, мають обрати на конкурсі. Обов'язки директора наразі виконує Михайло Арстенюк. Він керує школою від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Чоловік – пенсіонер. В липні всіх директорів пенсійного віку звільнили, бо в них закінчився договір. Це передбачено законом. Михайло Арстенюк залишився в школі на посаді вчителя, а з серпня він виконує обов'язки директора.
Я не роблю для себе різниці, що діючий директор і виконуючий обов'язки. Мало того, я так стараюся робити, щоб цього не відчували вчителі. Вони мають робити свою роботу. Уроки я мав завжди. Ну, я перш за все вчитель. То не пов'язано, що я В О на посаді вчителя, так? То абсолютно не має значення. В мене підхід до роботи і сама робота до липня і після липня не помінялася.
Конкурс на посаду директора ліцею номер вісім ще не оголосили. На нього може податися і Михайло Арстенюк.
Місяць дається на подачу документів. Я не бачу якихось перешкод психологічних для себе, що я виконую обов'язки. Чи буду подаватися? Ну, оголосять конкурс. Напевне, це буде, знаєте, таким якимось такою, якимось імпульсом, що я, мені треба буде сісти і подумати, що робити. Зараз я працюю.
Контракт, окрім Михайла Арстенюка, закінчився ще у сорока трьох директорів львівських шкіл. Частина шкіл вже мають керівників. Обрати на конкурсі залишилося ще двадцять п'ять директорів.
Важко підібрати членів комісії, стільки комісій створити для того, щоб одночасно провести для всіх закладів освіти. Це насправді є титанічна праця, тому що люди, окрім того, що вони є членами комісії, вони виконують свої функціональні обов'язки, вони працюють, тобто це є на таких засадах добровільних участь в конкурсних комісіях. І, відповідно, воно рівномірно, конкурси оголошуються, конкурси відбуваються.
Конкурс на посаду директора триває приблизно півтора місяці, каже Леся Васюта. З моменту його оголошення всі охочі впродовж місяця зможуть подавати свої документи. В школах, де ще нема директора, обов'язки керівника виконують заступники.
Це й додаткове навантаження на заступників директорів, які виконують обов'язки. Але, в принципі, їм це компенсується, оскільки в нас з вересня по грудень виплачується премія в розмірі двісті відсотків, якщо вони набирають певну кількість балів, бо там треба виконати певні вимоги, і люди мають гарну премію.
Павло Хобзей був керівником міського управління освіти у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому – дві тисячі другому роках. Згодом очолював обласне управління освіти і науки та був заступником міністра освіти і науки України. Він розповідає, що це не вперше у Львові міняють директорів пенсійного віку. Їх звільняли в кінці дев'яностих.
Ми поміняли всіх директорів, їх тоді було не так багато, вісімнадцять чи двадцять, бо зараз сорок чотири. Ось, і зробили певні виключення, ті, які були заслужені, то комусь продовжили контракт на один рік, а більш заслуженим на два роки, але це були певні критерії, але більшість були директори замінені. Не є цей добрий був приклад, коли ми всіх Змінювали. Є директори, от з тих сорока чотирьох, яким важко буде знайти заміну на кращих. А міняти на гірших, ну, сенсу насправді немає.
Та загалом, каже Павло Хобзей, такі зміни директорів є правильними та керівників потрібно було призначати швидше.
Те, що робиться, процес не є правильний. Мені не подобається те, що він так розтягнений в часі, і це варто було робити до закінчення контрактів директорів. Тобто це треба було робити десь в червні, в травні місяці, але воно не сприяє цій атмосфері в школі і не є добре.
В міському управлінні освіти очікують, що через два місяці призначать всіх керівників шкіл. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.